Це самий е, звичайний і необхідний процес під час нашого переходу, тому що я його проходила і неодноразово. Коли ти починаєш від'єднуватись від темного, йти за світлом, йти з Богом, що вибрали українці, більшість українців, я поясню, не всі, йти з світлом, йти з Богом і будувати нову Україну, цього духовного наставника. Процеси зради, воно необхідний процес. Тому що всі зрадники – це ті, що нас штовхають, це я з духовної точки зору говорю, з енергетичної, тому що вони нас виводять зі старих енергій. Тобто ці ситуації, що нам дають подивитися, де в нас погано, де в нас болить, де в нас недобре, так? І гірше, коли воно не проявляється, повірте, вони сиділи там роками, і їх ніхто не бачив, це була ціла система. А це зараз все. Зараз... Е- полетять, зараз так всіх будуть сканувати, так всіх зараз будуть з посад летіти дуже сильно. Це прям буде чистка, до Нового року це прям буде дуже сильно. І їх все-таки вже почнуть наказувати. Потрошки це все буде жорстче, жорстче, жорстче. Тобто вже такого, що ти там зробив, як раніше, не буде. Воно все буде закручуватись. Але це потрібний момент. Наші будуть зраджувати і так само і інші країни. Це нормальне явище при переході. Тому що нам Бог, світло Бога завжди проявляє. Світло завжди проявляє хто, куди. Тобто завжди, ви знаєте, ця ситуація з нами, ця війна, вона показала, кому подобається дивитися на те, як ми страждаємо, а кому, а хто готовий допомогти. Тобто, тобто навіть кожна країна має можливість показати своє лице. Ну, це є просто старі кармічні, ну, взагалі якісь ради незрозумілі. Це взагалі те, що іми керують дуже якісь ще зверху там є, дуже якісь такі, знаєте, нехороші структури ними керують. Дуже з великими грошима, які нам, напевно, <laughs> навіть не снилися ці гроші, тому що це на рівні світ, взагалі країн відбуваються все. І їм цікава Росія, та ж сама Росія як партнер по грошам, ніхто не хоче втрачати гроші, то треба розуміти, що їм не цікаво допомагати нам, тому що вони будуть втрачати великі кошти. І, але це для нас добре в тому плані, що ми самі, тому що нам не потрібна така організація, коли ми самі собі станемо світлом, самі собі станемо сильними хазяївами своєї землі, то для чого нам потрібні будуть інші якісь організації, в них що питатися, щоб ми що робили? Ну, тобто нам їх і не потрібно. Ну, і вони не будуть. Ці організації підуть дуже швидко. Тобто я не, не бачу, що вони там, бачу, що вони просто тріснуть, лопнуть. Ну, це не ті організації, вони будуть щось інше переформатовуватись, щось більш демократичне якесь. Ну, це все старі енергії дуже сильно.
Люди ще не... Я так само, я ж з дванадцятого року, я й говорила, люди не розуміли, про що я говорила. І українці так само не розуміли, тому що ну, ще не прийшов просто час. Тому що от якраз ці всі, і ковід, те, що був, ці всі іспити, так? Це ж зараз якраз ми живемо в час чистилища. Це ж, ну, саме справжній апокаліпсис зараз відбувається. І він ще буде далі набирати оберти по всьому світу. Ну, розумієте, воно не може бути, ну, коли так тебе трошки там, от ти зранку спиш і там дуже міцно спиш, то ти не, від-, не пробудишся, коли тебе там, там лагідно якось кличуть. Тобі треба, щоб тебе штовхнули, сказали, якийсь будильник, щоб продзвенів. Тобто потрібні якісь такі дії. От для України це так сталося. І я ще раз повторю, що Україна перша пробуджується, що ви не думали, що, Укра-, що це погано, це навпаки дуже добре, тому що сюди входить божественне світло, і в інших країнах ще того немає взагалі. Там ще всі сплять. Ну, як людина його, там, божественної душі, він вже закінчився, тому що там вже керує зовсім інакша істота. От я її бачу навіть. Вона керує, вона хоче, вона їсть душі. От я бачу, що вона всмокчує душі, вона харчується за рахунок от смертей, які є, ну, які взагалі, вона от їсть, їсть сутності, тим і харчується. Тобто це як сутність, яка є, її, цю сутність, зараз я спитаюся, що вона, коли вони там підуть всі. Угу. Так, давайте подивимося, що вона скаже нам, коли вона... Ну, її насправді може тільки трансформувати якесь світло, яке там може з'явитися. Але о, швидше всього це виглядає так, що хтось, хтось прийде і забере е, цю, скажімо, людину, яка цією сутністю одержима. І, ну, його заберуть. Я, я не бачу, чесно кажучи, я не бачу ще роки правління, щось таке. Ну, щось там станеться, я не бачу цього, розумієте? Тобто щось його вже е, поміняли в своїх думках на тонкому плані. Треба поміняти на іншу фігуру, так мені йде, для того, щоб вони навіть ті в Росії, хто є там можновладці, вони про це думають, тому що вони втрачають багато грошей, і їм так само невигідно з усім світом сваритися. І вони хочуть так якби замінити одну, одного, скажімо, цього такого, бо це як лялька, на другу якусь ляльку треба замінити.
На трошки легшу, ну ніби так якусь знайти трошки, але це теж ще таке дуже таке неправдиве, брехливе це все буде. От, тобто вони думають, ким би замінити таким трошечки якби легшим. Ну, я, по-перше, бачу, що та земля, там, де зараз Росія, вона звідти всі народи приходили. Я не бачу, щоб там, ну, тобто я не бачу, знаєте, так, відродження прямо в тій точці, тобто, як всі приїжджали, от що я бачу. Як всі приїжджали, я бачу, що в них є схильність от до якогось такого варварства. Я не знаю, як це правильно, тому що мені зразу показують картинки, тобто, що це якісь з такими вузькими очима люди. Це не є е, такої слав'янської зовнішності люди, це не є слав'янська взагалі там. Ну, хто перший туди прийшов, це не є слав'янська земля. І вони там, ну, як захоплення, варварство, це от дуже, дуже надзвичайно жорстке. Тобто карма вже така. Взагалі, знаєте, на землі, планеті, це наше тіло, вона так само, земля має кармічна земля і є світова земля. От кармічна земля, вона відображає нашу свідомість, вона має більш світлі, ви знаєте, що є там ділянки навіть в одній країні. Там, наприклад, південь світлий, така енергія класна, а на півночі так, ну, не дуже, і там навіть люди не дуже хочуть селитися. От нічим не пояснити, а от не можеш. От така от ділянка там. Така ділянка там, але завдяки оцьому, знаєте, що брати, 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 створилося дуже сильне его про те, що там вибрані, що все є, що нічого не треба робити. Ну, тобто гроші, багатство, оце от, що все можна за гроші купити. Тобто виросло дуже сильне его. І, і забули, що це все таким шляхом. Ну, це теж в них таке випробування, знаєте, маючи якісь там, скажімо так, корисні копалини, це для них так само випробування, чи вони вміють, скажімо так, не бути, мати цю гординю, чи вони вміють ділитися, чи вони вміють бути добрими. Ну, тобто так, ну, вони теж цим не впорались, вони це не, не змогли це зробити. І от ну, зараз все, що мені йшло, ці всі, цей весь час, одне слово – розруха. Все, що можу сказати, це майбутнє Росії, це те, та карма, яка її чекає, слово розруха. А перед тим, як, я не знаю, десь вже війна, коли почалася, у нас тут так масштабно, я взагалі один раз прокинулась зранку і просто бачу Росію, і там настільки темно, і щось таке там відбувається, що я вам серйозно кажу, я ж провідник і зразу почала молитися, тому що я ще такого, такої темноти ніколи не бачила. Я навіть і казала і на ефірі, кажу, я не знаю, що там станеться, але я ще такої темноти не бачила.
Мені прям конкретно йде, можуть і піднімуться. І ми дійсно будемо в шоці, скільки людей загинуло, скільки людей катувалось, і воно підніметься, так. Це все буде. Тому що коли перехід приходить, знаєте, світло, воно завжди проявляє всі наші самі темні участки. Нам колись не хо-, нам, звичайно, не хочеться їх бачити, але ми все побачимо. Ісус був. Я навіть на занятті своєї академії, я коли проводила з ним ченнелінг, я повністю в ньому просвітлилась, і це свідомість, якої я в житті не бачила. Це зірка на землі, світло неймовірне. І що саме головне, радість. От уявіть, Христос – це радість. Він йшов, він ніс хрест, і він всім людям посміхався. Він, він, я таких станів ніколи не бачила, а він в цьому стані жив. Тобто це е, настільки висока божественна суть, що ну просто. І він радість. І те, що релігія робила, ну ми так сприйняли це інакше. Це все жертва, розп'яття, тобто навпаки, на страждання, що це все погано. Тобто наше сприйняття, ну це ми самі собі, скажімо так, таке придумали, сприйняття Христа. Сказати, що Христос йшов з радістю і посміхався, це ніхто не повірить. Навіть фільми показують, що він там сумний, ну, йому боляче, але це та не так було. Він йшов з радістю, тому що він, от я його вже розумів в якійсь степені, тому що, звичайно, в мене ще не така свідомість, як в нього. І я не знаю, чи я досягну цього рівня, прям, щоб постійно бути в цьому. Не, ну, це просто щось неймовірне. І коли я з ним і спілкувалась, тобто, ну, багато, я так само і передаю його енергію багато років. І він хотів показати, що, е, от, що смерті не існує. От що я хотіла сказати. Тому що дійсно, я так само ввійшла в це просвітлені стани, я знаю, що таке смерть, це взагалі. І він просто хотів показати, тому він з радістю, він, це не за те, що він там е, спеціально якось там мучився, так як нам це показували, так, що ми там нещасні, що ми раби і так далі. А насправді він ніс любов, радість і чистоту. Тобто він би зараз, я думаю, що він би навіть, та я думаю, що, ну, ну, взагалі він, напевно, ці релігії не бачить, ті, що постворювались, тому що це вже зовсім не про нього, абсолютно. Це різне, абсолютно, ким він є.
І всі релігійні догми, які ми самі собі створили, ті всі правила, це чисто наші ілюзії, такі, знаєте, кармічні. Тому що Христос – це є просто світло, ти просто з ним зливайся, просто будь з ним, це частинка тебе, твоєї свідомості. Це божественне, одна з твоїх божественних частиць. Тому так, він, він про це, про те, що можна дійсно, як, і показав нам, як вознестись. Він все нам повністю перехід показав, показав нам в пустелі, як проходити оцей перехід якраз, так, коли його там спокушали. Оце саме відбувається зараз на рівні України, цілої країни. Тобто ми боремося з ким зараз? Хто нас спокушає? Темнота, правда? Яка постійно хоче в нас, щоб ми які були злі, погані, щоб ми щось погане робили, щоб ми мстили і так далі. Тобто, і тому зараз ми такий екзамен проходимо. В Україні зараз своя пустеля, зараз така. Справа в тому, що релігії нам потрібні були, тому що в нас був дуже низький рівень свідомості. Нам потрібні були, тобто, ну, щоб ви собі розуміли, це повністю був демонічний світ, все темно, ілюзорний, демонічний. І потрібні були якісь хоча б такі, знаєте, островки, церкви, де люди могли там прийти хоча б на рівні егрегора, там молитви начитати і трошки якесь полегшення отримати. Тобто це потрібно було. І тому що ми не могли перейти на прямий зв'язок. Чому? Тому що дуже глибоко ми падали. От уявіть собі, ну, наша душа летить, летить, летить вниз. Якщо ти дуже низько, тобі потрібен провідник, тобі потрібні якісь посередники, тому що ти не дотягуєш. І от, і коли всі начитують молитву разом, тобто вони посилають через егрегор, егрегор бере від тебе там дев'яносто п'ять відсотків твоєї енергії, там п'ять отримуєш зверху. Ну, таке трошки не по-чесному, але так працюють всі егрегори. Ну, але зато ти в колективі почитав разом молитву, приєднався, зробив сильний егрегор і там получив свій якийсь відсоток, отримав і далі ходиш в церкву. Тобто це просто, звичайно, це, це не погано, не добре, ну це просто наше життя, ми так жили. От. А зараз що відбувається? Зараз просто цей період, скажімо так, дитсадочок закінчився і школа так само <laughs> закінчилась. Ми всі зараз в випускному класі для людства. Тобто уже, от просто ми виросли, уявіть собі, ми отакі от уже гіганти виросли, і ми ліземо в малесенькі, і ми ліземо назад, наприклад, ліземо назад в садочок і кажемо там, вчимося говорити, <laughs> кажемо там ля-ля, <laughs> от якісь такі слова. Це таке не може бути. І тому, коли ти виростаєш, ти маєш за цей час щось якось там еволюціонувати. Тобто, куди ти свою свідомість дівав, що ти робив в цьому втіленні? Тобто в тебе екзамен. Ти як ти змінювався, як ти еволюціонував як людина, як душа? Чи ти далі ходиш і так нічого не робиш, тому що після церкви ніхто нічого не робить. Ну ви ж розумієте, хто там змінюється?
Ніхто так само приходять додому, так само все роблять, як робили. Так само, тому що, ну, тому що можна прийти на готове, заплатив, дали тобі там бумажку, почитали, до побачення. Там за померлих, за здоров'я, за гріхи, все, відпустили, там прочитав молитви, все. І це у всіх егрегорах церковних. Це є нормально, тому що ми так раніше жили на такій низькій свідомості. Але зараз це не пройде. Все. Це зараз не пройде, тому що є твоє серце, ти частинка Бога. Ти можеш, хто тобі забороняє тепер говорити з Богом? Вібрація зовсім інакша, земля на іншому рівні. Ми перейшли в четвертий вимір, а це є, уявіть собі, що раніше для того, щоб перейти в цей вимір, треба було померти. А тепер все людство знаходиться зараз в чистилищі. І живі, і мертві. Тому нас всіх чистить і швидко, тому ці ковіди, іспити, і вони будуть пришвидшуватись. Тобто це все, що штовхає нас до пробудження, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми ввійшли в цей дуже серйозний, дуже серйозний процес. І ми з нього не можемо вийти, сказати «зупиніться» там, або ще щось. Не пройде вже написати на папірчику, що ти хороший був цього року, це не пройде. <laughs> Тому що, <laughs> тому що все, ти тут як, ти в четвертому вимірі, як в чистилищі. От коли людина помирає, є чистилище. І ти там просто, от, от так як наша, просто вивертає тебе, от ми як зараз всіх бачимо, ви бачите, які зараз енергії, ти просто всіх бачиш. От така людина вже не зможе тобі зараз прям брехати. Тобто всіх зараз видно, тому що вібрація, коли росте, дуже сильно все проявляється. Навіть людина, якщо хоче щось скрити, буде така ситуація, що це вилазить швидко. І це буде ще зараз швидше, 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 швидше. Тому зараз такі взагалі варіанти не проходять. Тому зараз тільки, от якщо ви готові, тільки по-чесному, все з Богом і змінюйтесь швиденько. Зараз трансформується швидко карма. Тобто не треба зараз там двадцять разів жити, помирати, це теж хороша новина. Треба от все зараз в цей момент просто змінюватись. Там вилізло з тебе супер, прийняти це, я це приймаю, Господи, віддаюсь тобі, і більше цього не робити. Ну, покаятись, звичайно, і не робити. Все. Дуже просто.